З вересня місяця дві тисячі двадцять п'ятого року Д П С України проявило ініціативу і створило в двадцяти регіонах України, в тому числі і в Черкаській області, саме в місті Черкасах, офіси податкових консультантів. Е, Три місяці майже ми відпрацювали відповідно в такому форматі напруженої праці. Громадяни, зрозумівши те, що мають можливість отримати вичерпну інформацію, звертаються і відповідно отримують ту інформацію і ті, і ті дані, які вони хотіли б отримати від податкової. Хотілося б сказати, що за цей період звернулися саме до Офісу податкових консультантів в Черкаській області вже більше двох тисяч громадян, відповідно. Це в тому числі йдуть і громадяни, і фізичні особи-підприємці, і представники юридичних осіб, тому що в Офісі податкових консультантів представлені співробітники всіх напрямків, відповідно, всіх галузей, які обслуговує офіс, ну, Державна податкова служба і, відповідно, то так же само Офіс податкових консультантів. Хотілося б сказати, що Офіс податкових консультантів – це, скажімо таки, центр, в якому зосереджуються всі співробітники. Тобто ми представлені там фахівцями, які постійно знаходяться в цьому офісі податкових консультантів, але якщо у платника податків виникає необхідність виявлення, скажімо таки, певних питань в його роботі і потрібна кваліфікована саме інформація вузькоспеціалізованого фахівця, запрошуються фахівці з любого напрямку і надається вичерпний перелік інформації і вичерпний перелік даних. Якщо потрібно залучити кілька фахівців, відповідно, з різних галузей, така, такі фахівці спускаються і, відповідно, працюють із платником конкретно в офісі податкових консультантів. Хотілося б сказати, що всі консультації, які відбуваються в офісі податкових консультацій, вони являються усними і, відповідно, не несуть якийсь роз'яснювальний характер в розумінні саме податкових консультацій письмових, які йдуть індивідуальні. А це йде вичерпна інформація саме по конкретному платнику, інформація загального порядку. І, відповідно, ці дані можуть використовуватись платником як консультативні саме, а не як нормативний документ в контексті, як саме є податкова консультація. Основними, відповідно, принципами роботи офісів податкових консультантів являється увага, повага та довіра. Це проявляється в тому, що платники податків отримують, скажімо, не якась така, знаєте, умовний підхід до своєї роботи, а вони дійсно отримують вичерпну інформацію і повинні вийти з офісу податкових консультантів повністю задоволений і з отриманою відповідь на ті всі питання, які в них виникають. Хотілося б привести, привести, скажімо таки, як приклад роботу офісів аналогічних, які є в Республіці Польща, то у них передбачено взагалі, що там записуються за два тижні з зазначенням питань, з яких звертаються, і відповідно платник отримає, отримає лише ті питання, які він зазначав у запиті, коли записувався на консультацію. В нас же ж платник податків може в порядку живої черги звернутися, може звернутися по номеру телефону І записатись на консультацію, але це не за якийсь визначений час, а на той час, коли йому зручно. І, відповідно, також може скористатися електронною чергою і записатися на Офісу податкових консультантів в електронному вигляді з зазначенням саме напрямку, по якому він хоче отримати відповідь, і тоді зазначається час, на який йому зручно саме прийти. В випадку, якщо ця черга просто не передбачає іншого запису на цей час, він приходить в конкретно визначений час, який йому було зручно. Записатися до Офісу податкових консультантів можна за номером телефона, відповідно нуль сорок сім два тридцять три дев'яносто два нуль сім. Відповідно, по цьому ж номеру телефону можна отримати усну консультацію, якщо це не стоїть питання відповідно в отриманні конфіденційних даних. Якщо це узагальнююча якась інформація щодо податкового законодавства, платник податків телефонує і відповідно отримує відповідь на своє запитання. Якщо ж питання в телефонному режимі буде відповідно передбачати надання конфіденційної інформації, що стосується конкретного юридичної особи або конкретної фізичної особи, не можна ідентифікувати, що саме це цей платник звертається, який телефонує і по собі запитує інформацію. Тому така інформація не надається відповідно в телефонному режимі, а надається при безпосередньому зверненні. Якщо ж, повторюся, це питання загального характеру щодо роз'яснення тої чи іншої норми законодавства, відповідно чи якихось питань, ця консультація надається в телефонному режимі саме по номеру телефону, який я зазначив. Хотілося б звернути увагу, що саме на ті підрозділи, які знаходяться безпосередньо в Офісі податкових консультантів. Це оподаткування фізичних та юридичних осіб, оподаткування, відповідно, ФОПів, потім використання електронних сервісів та звітності, це підрозділ саме, якому я працюю і я безпосередньо знаходжусь там в цьому Офісі податкових консультантів, податкового аудиту, перевірок та законодавства, відповідно, по Р Р О, П Р Р О, тобто фахівці, які проводять перевірку по касових апаратах, надають відповіді по тих питаннях, які виникають у платників. Зупинення реєстрації податкових накладних – це ті питання, які раніше свого часу в офісі створювалось по ризикових, відповідно, був окремий напрямок саме по блокуванню податкових накладних. Зараз винесено це саме в роботу Офісу податкових консультантів, тому що дуже часто у платників, коли вони приходять саме ну, з якимось одним питанням, виникає ще ряд питань по накладних, по відповідно лімітах, можливо, які в них є по рахунках по П Д В. Тому найкращий чинник, скажімо таки, коли кілька фахівців відразу можуть надати комплексну консультацію. Потім контроль та обіг підакцизних товарів, питань погашення податкового боргу, надання кваліфікованого електронного цифрового підпису і податкових спорів та трансфертного ціноутворення. В розшифрування, скажімо такі, питань. Електронний цифровий підпис нам необхідний для того, щоб платники податків могли користуватися електронними сервісами як Державної податкової служби, так і інших державних органів, таких як, наприклад, Пенсійний фонд, для того, щоб переглянути інформацію по собі. В податковій, в Державній податковій службі це є електронний кабінет платника податків.
Відповідно, скориставшись послугою електронного кабінету платника податків, платник податків навіть може не звертатися до фахівців податкової, тому що там є сто тридцять сервісів, відповідно, якими можна скористатися саме через електронний кабінет, маючи електронний цифровий підпис. Це починаючи від того, щоб дізнатися, за якою адресою ви зареєстровані по податковій, яка у вас сума заборгованості, які об'єкти оподаткування рахуються по вас як по громадянину. І, скажімо таки, якщо ми говоримо вже про юридичних осіб, то це саме, скажімо таки, питання, як можна дізнатися про свого контрагента, відповідно, можна дізнатися про сплату податків, нарахування, які відбувалися по конкретному платнику. Відповідно, ця вся інформація міститься у електронному кабінеті кожного з платників. Тобто, хочу, можливо, відкрити комусь секрет, можливо, ні, у кожного з вас присутніх є свій електронний кабінет, в який ви можете зайти за допомогою електронного цифрового підпису, або ж таки ініціювавши себе за допомогою там, Дія підпису, Приват двадцять чотири, там, Ощадбанк, Авальбанків, всіх кваліфікованих надавачів електронного цифрового підпису. Там можна просто відсканувати, наприклад, якщо ми візьмемо там Авальбанк там, чи Приватбанк, кю ар-код відсканували і ви саме підтвердили, що саме ви заходите в свій електронний кабінет. Можна здійснювати переписку з податковою через лист, є розділ листування з органами Державної податкової служби, не потрібно звертатися відповідно до територіальних центрів, а все зробити в онлайн режимі. Можна замовити довідки про відсутність заборгованості та інші послуги. Також хотілося б сказати, що платники можуть знайти актуальну інформацію про графік роботи Офісу податкових консультантів на веб-сайті Державної податкової служби і Головного управління Д П С у Черкаській області, відповідно в розділі «Контакти». Графік роботи Офісу податкових консультантів з восьмої до сімнадцятої години, це з понеділка по четвер, і в п'ятницю з восьмої години до без п'ятнадцяти чотири, відповідно з обідньою перервою з дванадцятої години до без п'ятнадцяти час. В цей період це графік роботи Офісу податкових консультантів та, відповідно, Д П С у Черкаській області загалом. Знаходиться Офіс податкових консультантів за адресою Хрещатик двісті тридцять п'ять на першому поверсі. Є відповідні позначки, таблиці з метою того, щоб громадянин міг безперешкодно потрапити до Офісу податкових консультантів. Для осіб із вадами зору є відповідні позначки, і там шрифт Брайля, також для того, щоб вони також могли безперешкодно скористатися всіма сервісами, які надаються органами Державної податкової служби. Хотілося б також звернути увагу, що платники податків мають можливість здійснювати переписку відповідно з податковою, те, що я вам сказав, в електронному вигляді. Для цього в електронному кабінеті є спеціальна відмітка про надання згоди на листування в електронному вигляді з органами Державної податкової служби. Тоді всі податкові повідомлення, рішення, всі листи Відповідно, будуть надходити в електронний кабінет платника податків, та е, повідомлення про те, що ця інформація не надійшла в електронний кабінет, буде дублюватися на вашу електронну скриньку. Е, Чому інформація не надається, наприклад, тому що дуже часто платники звертаються, щоб приходила на електронну пошту саме податкові рішення або інша інформація. Таким чином, органи Державної податкової служби саме захищають інформацію конфіденційну про кожного платника, тому що ми можемо контролювати відповідно наші сервіси, а електронну пошту ми не контролюємо. Тому ми надсилаємо ну, на електронну пошту лише повідомлення про відбуття змін і надсилання якоїсь інформації в електронний кабінет для того, щоб платник міг зорієнтуватися, що йому необхідно зайти і перевірити наявну інформацію в електронному кабінеті.